Петя! Петя! Ага, о, стоїть. Що це таке?
Ніколай, що я опять не так зробив?
Ти кое-що так не так зробив, що з завтрашнього дня можеш тут вже не працювати, поняв? Що це таке, знаєш?
Ніколай, та я що бачу? Листок бумаги якийсь.
Листок бумаги. Це заява від голови сільради. Вчора якийсь ідіот під вікнами сільради на тракторі вишивав. Уау, уау.
Ніколаїч, так а я тут при чому?
От і я хочу знати, при чому тут ти. Чи це не ти там вчора круги наматував?
Ніколаїч, та які круги? Я тобі що, циркуль круги наматувати?
Опа! Ти що, вчора пив?
Ніколаїч, тобі чи жінка з утра не дала, чи що? Що ти за мною хочеш постійно щось зробити?
Зроби. Я тебе питаю, пив чи не пив?
Ніколаїч, а чого ти не прийшов і не спитав, чи їв я? Чи може я голодний, Ніколаїч? Пашу тут з утра як конь.
Так, Петя, я тебе питаю, пив чи не пив?
Ніколаїч, у мене вчора був день рождения.
День рождения в тебе вчора був? В тебе день рождения було місяць назад.
Ти думаєш, що я не помню?
Не помню. Що ти помниш?
Ти знаєш, яка у мене пам'ять?
Яка в тебе пам'ять? Ну?
Що ну, Ніколаїч?
Я тебе питаю, яка в тебе пам'ять?
Та при чому тут пам'ять до нашого з тобою розговору?
А ну дихни мені.
Ніколаїч, ну ти подумай, що люди будуть казати, як побачать. Два здорових мужика дихають друг другу у морду.
Так, скажи мені по правді, пив чи не пив?
Ніколаїч, конечно, не пив, п'янству бой.
Опа-на! Ти ж ледь на ногах стоїш, а?
Ніколаїч, це сквозняк дунув з-під трактора, машина звір, я й похитнувся.
Де наш практикант Рома?
Я що, з ним сплю чи свічку держав?
Зашибись, денек начался, а? Ви що тут всі п'яні?
Ніколаїч, та при чому тут п'яні? Що ти тобі кажеться?
Кажеться!
Да.
Кажеться! А чого воно бігає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди?
Человек, ти сам казав з города, молодець, спортом занимаешься з утра.
Спортом? Так а чого він впав?
Ніколаїч упав, значить отжиматися буде.
Отжиматися під трактором, да?
Трактор зламався, він буде його ремонтувати.
Не, ну нормальне діло, а?
Юра, прости! Юра, прощай!
А ну тихо, тихо, тихо.
Я ухожу,
Це що Рома співає?
Ніколаїч, ну який Рома співає, що ти робиш з себе придурка? Це у мене магнітола в тракторі нова грає.
Так а чого вона з-під трактора грає?
Та того, що один динамік поставили під трактор, щоб коли ремонтуєш, трошки веселіше було.
Опа-на! Зараз подивимося, що ви тут п'єте.
Ніколай, що п'єте? Це жидка, це жидкость тормозна була.
Тормозна? Зараз подивимося, що ви тут п'єте тормозну жидкость.
Твою мать, Петя! Це самогон!
Ніколаїч, ти як вип'єш, зовсім друга людина, тобі як будто хтось оце сюди сідає і шепче на ухо.
Так, Петя, все. Це остання крапля. Будеш зараз в мене писати заяву на звільнення, поняв?
Ніколаєвич, я ж не бігаю і не кричу, коли ти п'яний на все село, що ти бабам під юбки заглядаєш і ноги їм облизуєш. І вообще, Ніколаєвич, у мене врем'я нема, у мене часів нема, у мене нічого нема, Ніколаєвич. Я додому, я додому, Ніколаєвич.
Совісті в тебе нема. Та я совісті в тебе нема. А я...
Ніколаєвич!
Так, а ну пішли зі мною.
Беги, Петя, беги!
Який карбюратор, Петя? Петя, витягни мене! Петя!